Тож, дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий у нас в прямому ефірі. Пане Остапе, доброго дня.
Доброго дня, у нас і добрий вечір. Наші заокеанські радіослухачі, певно, мало не проспали такі великі події з Польщею і так далі. Будемо зараз наздоганяти всі ці новини, хоча насправді для вас вони є вчорашніми. Ми теж учора в Україні дуже так, я б сказав, так дуже збуджено реагували на всю цю польську історію з падінням ракети чи залишків ракети, чи як там вже зараз трактувати на території Польщі. І я сьогодні, аналізуючи все це, хотів би відзначити таку лавину дуже недоречною, я б сказав, і вона завжди є недоречною, такої антизахідної, антинатівської риторики, і дуже багато людей, які розграбували за 30 років свою власну державу, перетворили її на заповідник корупції і без західної допомоги хіба би асфальтом відбивалися від скаженого ворога по сусідству. Зараз собі ще дозволяють такі всякі колючі і дуже такі негарні випади в бік Заходу, мовляв, о, ви бачите, яке ото НАТО, що то, що тут. І такий цей скепсис посіявся, і дуже мені це нагадує взагалі навіть це от Маргарита Сімонян чи Владимир Соловйов, от щось в такому стилі би могли теж писати, що, мовляв, а що то ви там, що там, яке там НАТО, господи, там можна їх стріляти якимись ракетами, а вони будуть вдавати, що нічого, то і так далі, і так далі. Я на це дивлюся з залишками своїх нервів, тому що ні моїх нервів, ні мого здоров'я, чесно кажучи, мушу вам зізнатися, дорогі слухачі, не вистачає реагувати на ці абсолютно інфантильні, наївні, якісь позбавлені широти мислення і взагалі широти розуміння процесів, такі якісь лементи і верески, які абсолютно є недоречні. І тут я завжди стою на позиціях жорсткого пресікання будь-якої антизахідної риторики в умовах, коли країна абсолютно і повністю залежна від західної допомоги. Без цієї допомоги не могла би абсолютно елементарно протистояти такому ресурсному ворогу, як російська терористична і ядерна держава, і без західних вливань, які зараз складають більше половину державного бюджету, вже давно би не існувало ніякої соціальної сфери в Україні, хоча б взагалі, хоча б якоїсь, не знаю, економіки під час війни і багато-багато чого, в принципі, чого нам ніхто не зобов'язаний робити, тому що я завжди буду нагадувати всім людям, які дуже люблять сильно жартувати про ніяке НАТО і ніякий Захід. Я би хотів наголосити, що ті держави, які захотіли раніше ще захиститися від східного імперіалізму російського, вони це зробили ще в 90-х роках, коли повступали і в ЄС, і в НАТО, коли вони повністю вбили в себе совдепію, повністю ліквідували совєтського чоловіка, зробили стрімкі реформи, увійшли в систему колективної безпеки, розвинули свої економіки і нікому нічого не зобов'язані, бо хто хотів розвивати в собі європейськість, той це робив з моменту незалежності, в той час, коли деякі інші країни впритул до 2014 року були абсолютно проросійськими, обирали двічі суджених зеків з проросійськими поглядами, роздерибанили весь Крим з Чорноморським флотом, дали Росії повністю всюди зайти, розбудовували руський мір, ніхто не займався ні українською мовою, ні українською пам'яттю, ні українською економікою, ні українською культурою, взагалі нічим українським. Будували тут руськомірну країну, яка тільки пам'яталася з Революцією Гідності, що може бути щось інакше. І тепер отакі всі вилізли, розумієте, сильно борзі і починають розказувати, що таке НАТО і так далі. Не розуміючи процесів, не розуміючи, що, звичайно, в таких умовах ніхто не буде вступати в широку війну на рівні НАТО за такий інцидент, який мав місце в Пшеводові, тут недалеко від українського кордону. І треба просто розуміти ці процеси, хто розуміє і хто просто якось дивиться на це компетентно, тому і пояснюю, якби нічого не треба. А хто не розуміє, тому і не хочу пояснювати, тому що мені здається, що якраз всі ці такі антизахідні речі, які зараз прокотилися, вони дуже, напевно, подобаються нашим ворогам. А я все ж таки стою на позиції вдячності всім союзникам України, які мають холодну голову, мають зрештою свій розрахунок, що теж правильно, і за принципом своєї доброї волі все ж таки уможливлюють бодай, ну та не бодай, а дуже серйозні успіхи української держави і Збройних сил, і допоки, власне, українські Збройні сили з західною зброєю і західною допомогою звільняють потрошки деокуповуючи Україну, то доти який сенс ще комусь вписуватися в цю історію, тим паче, коли тут абсолютно ніяких підстав нема ні для статті 5, І просто треба собі відкрити і почитати нарешті, і закрити цю тему, розуміючи, що є значно інші виклики, які, ну, по-іншому, на які будуть зовсім по-іншому реагуватися і так далі. Я от, власне, з цього хотів би розпочати, бо, ну, от мені тут все-таки важливо присікти якісь такі нездорові, знаєте, нездорові репліки від все ж таки з країни, яка, ну, спочатку би подбала про свою готовність, і свою стійкість, і свою іншість, аніж зараз просто так огульно собі дозволяти якісь такі колючі випади в бік наших основних союзників, власне, наголошую, від доброї волі яких все ж таки країна залежить, і це треба теж розуміти, і це має бути якась золота середина. Я думаю, що зараз є час трошки змінити тему. Для цього в нас є Ігор, який може це зробити просто зараз.
Так, дякую, пане Остапе. Я нашим радіослухачам нагадаю номер студії 773-800-2860, 773-800-2860. Ви можете нам телефонувати, я пана Остапа трошки скручу, тому що ви трошки прокашлюєтеся, напевно. У нас дуже така погода не мерзка, як ми говоримо, для мерів. І, пане Остапе, в нас етер називається «Суб'єктивно з Остапом Дроздовим». Ви сказали свою думку, і я можу сказати думку. По-перше, ви говорите про те, що заокеанські наші друзі українці, вони проспали. Ні, я мушу вам сказати, що ні. Коли в нас це відбувалося, це були постійно дзвінки, постійно якісь переписки, всі все знали, всі не спали, всі були в такому глибокому трансі.
Ну, але я зразу мушу вас підправити, так, але він абсолютно є безпідставний. Ну, то для чого себе накручувати на рівному місці і не бачити абсолютно адекватних якихось симетричних процесів, що в когось дійсно були думки, що там уламок, який впав, ну, це ж зрозуміло, якби, <laughs> куди він упав, це що, стане підставою для збройної відповіді?
Ні.
Тоді, коли ця сама стаття 5, на яку так всі дуже посилаються, вона говорить, власне, про допомогу постраждалій країні.
Ні, так і
Ця допомога дуже часто навіть не є військовою. Мені здається, це трошки, знаєте, було некомпетентно і дуже шкода, що не було вчасно кому це все людям розжувати і якось прийти до такого адекватного розуміння. Я, наприклад, за великий двіж завжди був.
І мені дуже бракує цієї масштабності процесів. Але є ситуація така, яка є. Безумовно, Захід воює і буде воювати не безпосередньо, а руками України, українців. І це не звучить якось так цинічно, і це не звучить ні принизливо, ні образливо. Тут, тому що треба просто зрозуміти, а чим він має воювати? Ми ж не є країна-член НАТО. Які тут можуть бути ще варіанти? Тому я завжди за тверезий погляд, за такий прискіпливий тверезий погляд, і він, мені здається, от завжди і він перемагає, і тоді стаються такі розчарування, всі такі стають розчаровані, такі, знаєте, спочатку накрутилися, потім тяжко назад себе відкручувати. Я більше стою на позиціях спокійно дивитися і бачити все ширше, та й все.
Пане Остапе, як ви говорите, тверезий погляд, я можу теж дати коментар.
Що тут скажеш?
Ми, наприклад, коли із друзями обговорювали це питання, то ні в кого не була думка, що зараз Польща літаками перелетить через наш кордон.
Та.
Це ні в кого таке не було, але просто якусь відповідь дати в плані посла за поребрик. Не знаю, от такого от плану, бо тому що, ну, ми знаємо історію Польщі, знаємо про Катиню, знаємо про знищення верхівки, про Качинського, і вони тоді так само це все, так як я скажу на жаргоні, схавали. А зараз по факту, ну та, звичайно, що це не той масштаб, але все рівно, я думаю, що, ну,
Ніякої симетричної збройної відповіді на два трактори бути не може взагалі. Оце на старті треба просто всім зрозуміти і не перебільшувати, не роздувати якусь мега бог зна що. Навіть якщо це тестово, повірте, в нас дуже багато є підводних речей, які вам ніколи не скажуть ні посли, <laughs> ні президенти, і ні G7, ні G20, і 30, і ні G50. Мені здається, що позитивним висновком з такої цієї ситуації, яка сталася з Польщею, є, напевно, буде все ж таки посилення протиповітряної оборони насамперед в Україні, тому що через Україну це летить. Відповідно, воно має збиватися на території України. І це вже буде добре. Це те, до речі, про що українська влада завжди просила союзників саме посилювати протиповітряну оборону. Я теж можу дуже легко пристати на позицію скептиків і розказувати, а що то не дають, а що то не дають. Ну, якщо ми почнемо розбиратися, чому, ну, то можемо взагалі, знаєте, загрузнути в цих припущеннях, розмовах. Краще йти, знаєте, по поточній, як то кажуть, ситуації і з неї, хоча б з неї використовувати щось на користь.
пане Остапе, в нас є наші слухачі, багато дзвіночків, я хочу сказати також свою ремарочку. Там не суть в двох тракторах, там суть в двох людях.
Ну, так, на превеликий жаль, так.
Так.
А у нас суть уже більше, як, не знаю, у нас так, кільканадцять тисяч.
Добренько, давайте послухаємо нашу. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Моє шанування. Пане Остапе, ви знаєте, що зброя зброєю, але все-таки засоби масової інформації тут повинні відігравати таку одну з головних ролей чи доріг цього спрямування українців. От дивіться, навіть є створена в Україні українська спілка блогерів. Є такий блогер у Львові Микола Рушниця. І він же Хазан Геннадій Едуардович. Він починає там десь котити бочку, там грубо говорити, чи десь висловлювати погано про свободу, про Фаріон, що то якась куриця, чи ще там орлиця. Ви знаєте, мені просто дивно, що в такий час і він принижує свободу. Я думаю, що ви знаєте, напевне, того великого діяча в лапках зі Львова Миколу Рушниця. Як ні, то подивіться.
Добренько, дуже дякую. Це інформація дуже вузького загалу, і я думаю, що вона нікому не цікава.
Я не можу тут скоментувати, я перший раз чую, хто то такий. <laughs> Якби я, ну, справді, це настільки маргінальна якась постать, що ще його відстежувати, це знаєте, марна трата часу.
Так, я також думаю. 773-800-2860, 773-800-2860. Давайте ми ще послухаємо нашу постійну слухачку. Доброго дня, ви в ефірі, але, будь ласка, коротенько.
Доброго вечора, пане Остап. Дякую, що взяли мій дзвінок. Я хотіла, по-перше, запитати, ви сказали, двічі ви обирали зека. Це ви мали на увазі Януковича, ще кого? Я не знаю, не могла згадати. А ще мені здається, що це неправильно звинувачувати народ, тому що народ знаходився під русифікацією 400 років. І це просто святий народ, який ще зміг зробити такий опір, який зробив український народ. Тому це неправильно. Я це перший раз, може, з вами не згодна.
Дуже дякую, а ми хочемо...
Я поясню про двічі, то я мав на увазі, власне, двічі судженого, тому що він має дві судимості. <laughs> Тобто це не двічі президент, а двічі суджений. Стосовно народу, ну, то, ну, від мене ви ж ніколи не почуєте. Ну, як можна звинувачувати народ? Це себе звинувачувати. У нас частина народу є, ну, якби русифіковано безнадійно настільки, що навіть зараз під час війни вона далі залишається рускомірним за своєю за своєю ідеологією, і ми, власне, це теж розуміємо, і ми з цим працюємо, ну, хто як може. Я би з цим не працював, тому що вважаю, що деякі люди вже закінчені є в своїй ідентичності і в якійсь вдурості, тому там нема вже кого виправляти. Але ви абсолютно праві, власне, за народ, бо це якраз той фактор, який не врахував ані Путін, ані, я думаю, навіть і теперішні там наші лідери сучасності, вони, власне, не врахували величезний спротив самого суспільства. І навіть попри всю, ну, таку нещадну русифікацію, яка дійсно тривала 300-400 років, ми, власне, на рівні суспільному, народному показали найбільший спротив, і за цим пішла влада, за цим пішов і Захід, і за цим пішли всі наступні події. Тобто переломним фактором все ж таки був оцей народний спротив проти вторгнення, і, ну, тут теж нема про що говорити, тому я не знаю, можливо, ви якось неправильно сприйняли якісь конкретні фрази з моїх уст. Я абсолютно не вкладав ніколи зміст зневажливий стосовно суспільства, при цьому розуміючи, і ви теж від мене дуже часто це чуєте, все ж таки в нас далеко не всі, повірте, далеко не всі такі є свідомі, як може нам здаватися, і в принципі і не потрібно, тому що для якісного спротиву достатньо тої критичної маси, от як і в Революції Гідності. Революція Гідності це був, ну, це ж не весь народ був, правильно? Хтось був антимайданом на той час, хтось був ще за інших, хтось взагалі не сприймав європейського руху, але цього достатньо було, щоб переламати взагалі всю проросійську історію розвитку України. Тому це таке питання більш оціночне, про те, хто що бачить, той на тому і акцентує. Я стараюся бачити обидва процеси і акцентувати, власне, на тому позитивному, який, власне, і уможливлює той спротив, який зараз Україна чинить. І тут вже безповоротні речі відбулися. Я не знаю, ким треба бути, щоб зараз ще якби не приставати до українського боку, до української майбутньої перемоги. Це для мене вже, ну, і очевидні речі.
Пане Остапе, я для вас, як завжди, підготував деякі теми для розмови. І така от тема мене, наприклад, цікавить. G20 та резолюція. Чи дійсно реально Україна може отримати компенсацію?
Ну, ми за G20 теж треба якось окремо сказати, бо дійсно я теж дуже чекав цієї події на острові Балі. І Ну, там свою аналітику я з цього приводу викладав на своєму YouTube-каналі. Вона виявилася достатньо такою точною. Хто захоче, той подивиться. Я би, якщо підсумок підвести оцього індонезійського саміту на Балі G20, то тут треба звернути увагу на український виступ. Він був в запису, тобто це він не був наживо, він був просто там протрансльований, в якому виглядає на те, що тема перемовин, а вона була, я думаю, основною в кулуарах. Україною ця тема вже є фактично закрита, і заявою українського президента наша держава фактично вказала, що темою для перемовин може бути лише повне виведення всіх російських військ з України, тобто йде мова навіть не про відмотку до 24 числа, хоча так прямо то не було сказано. Але там така думка от випливає логічно, що для України сприйнятним буде повернення до кордонів 91-го року, тобто йде мова і про Ордло, і про Крим. І фактично така заява, ну, вона є, я думаю, Заходом буде протрактована як остаточна позиція України стосовно будь-якої неможливості переговорів про щось інше. І відтак ми вчора Україна, не знаю, чи ви це теж, ну, це, думаю, всі це знають, пережила чи не найбільший ракетний обстріл. І фактично одразу після оцього відеовиступу українського президента Росія, як то кажуть, відповіла миттєво, і було випущено майже 100 ракет. Зараз в цю хвилину от Україна має восьмигодинне відключення світла фактично по всій країні. Нас зараз, ми з вами говоримо, тільки тому, що нам попало от бути в тій зоні, яка зараз має в цю хвилину світло, з 8 години її, згідно з графіку електроенергії, мало би не бути. Тому цей вибір на користь іти до кінця Росія одразу прийняла в ракетний спосіб, і мені здається, Захід теж після G20 буде і є поставлений в умовах, коли він все ж таки теж змушений буде йти до кінця. І тут питання, я думаю, більше до західних лідерів, які після G20 роз'їхалися, так би мовити, з домашнім завданням напрацювати оцю довгострокову перспективу, тому що в короткостроковій перспективі перемовини вже зараз не актуальні взагалі.
бо, ну, Росія ніколи не погодиться все лишити і визнати свою капітуляцію. Відповідно, ця довгоперспективність війни має бути домашнім завданням для країн, без допомоги яких, я повторюю, український вибір ось такої позиції буде, ну, неповноцінним, тому що, ну, ми без західної допомоги не зможемо протистояти тривалий час. Власне кажучи, це є таким результатом, без результату, але це така нова фаза, яка, думаю, все ж таки Захід на це буде теж зважати і напрацює свій алгоритм дій з урахуванням ось цієї позиції України про неможливість переговорюватися на предмет компромісів чи визнання частини анексії і так далі, і так далі.
Мгм.
Цього фактично вже якби не буде.
Дуже зрозуміло навіть, дякую за відповідь. Таке питання. Чому Путін особисто не приїхав на G20? Невже не було кому йому того чемоданчика вести? Знаєте, той анекдот, ну, то не анекдот, насправді, я не знаю, чи наші радіослухачі знають, я вважаю, що вони, напевне, знають легенду про чорний чемоданчик, що це є туалет насправді.
Ну, там мені здається, що воно так і є, але Бог з ним, що там в ньому є. Ну, тут же жарти не жарти. Президент російського терористичного режиму Путін буде їхати тільки на підготовлені рішення. І, відповідно, він просто їхати, щоб що. Без ніякого рішення нема сенсу йому ні з ким бачитись, і з ним теж не буде. Це є серйозний рівень лідерів, де такі речі прораховуються наперед. І я би теж не кепкував би з приводу там і Лаврова, що його там десь там вигнали, чи ще він там десь в готелі, чи ще щось. Це є, ну, це так для потіхи народу, та прошу дуже собі, жартуємо скільки влізе. Але, ну, для серйозності процесів, ну, то навіть смішно про це говорити. Звичайно, він передав кожному світовому лідеру, він передав якісь там, я думаю, записочку своїми якимись пропозиціями Кремля. І що в них там написано, це ми теж не знаємо, тому там свої процеси будуть іти.
Зрозуміло. Ну що ж, пане Остапе, будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, був у нас на прямому етері. Тож гарного вам дня, світлої пори.
Навзаєм дякую, всього доброго.
Тож ми йдемо далі за програмою. До побачення.
Дякую.